Це відео створено за допомогою Notebook LM та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті.
Вітання! Сьогодні ми спробуємо розібратися в джерелах, що стосуються однієї з ключових постатей історії Ісуса, ну і поняття Месії. Маємо тут різні погляди – християнські, католицькі, православний, протестантські, також ісламські джерела і юдейські тексти про месіанські очікування.
Зрозуміти, де ці традиції, скажімо так, перетинаються, а де розходяться. Без зайвих складних деталей просто вловити суть. Спробуємо.
О, звісно. Тема справді захоплива. Просто дивовижно, знаєте, як одну й ту саму постать можна бачити настільки по-різному. Все залежить від текстів, від традиції. Ну що ж, давайте поглянемо. Гаразд, почнімо з християнства. Тут, здається, все зрозуміло. Ісус – центр усього. Месія, Син Божий. І оця ключова ідея про дві природи. Так, божественну і людську. Поєднані, як кажуть, в одній особі, чи її іпостасі. Це ж фундаментальне визначення ще з Халкедонського собору 451 року.
Ага, точно, Халкидон. Важливий момент.
І ця подвійна природа, вона ж не просто так, це основа розуміння спасіння в християнстві. Розп'яття, Воскресіння – це не просто події, це, власне, здійснення Божого плану. Про це ж і Євангелія, і апостол Павло пишуть.
І трійця, звісно. Ну так, трійця. Єдиний Бог у трьох особах. Отець, Син, Святий Дух. Це теж спільне для більшості християн, хоч акценти можуть різнитися. Ну і, звісно, очікування другого пришестя. Для суду. Тепер цікаво порівняти з ісламом. Там Ісус, Іса, син Мар'ям, теж фігура ого яка, дуже шанований.
Абсолютно. Пророк Аллаха і теж Месія Аль-Масіх, посланий до синів Ізраїлю. Коран визнає його дивовижне народження від Діви Марії.
Називає його словом від Аллаха Каліма, так? І духом від нього.
Саме так. Але от тут ключова різниця. Іслам стоїть на абсолютному монотеїзмі, таухід. Тобто жодної божественності Ісуса, жодної трійці. Це категорично відкидається.
А щодо розп'яття?
А щодо розп'яття, Коран каже, що його насправді не розіп'яли. Тобто це лише так виглядало, була якась подібність, а самого Ісу Аллах возніс до себе. Є, звичайно, різні тлумачення цього вірша в Корані, сура 4, вірш 157, але суть заперечення смерті на хресті.
Тобто чудеса визнають, але здійснені з дозволу Аллаха.
Звісно. І вважають його важливим попередником Мухаммеда. Навіть є місце в Корані, де говориться, що Іса пророкував прихід посланця на ім'я Ахмад.
І вони теж чекають другого пришестя Іси.
Так, перед кінцем світу. У цьому є певна схожість з християнськими очікуваннями, хоча контекст, звісно, інший.
Добре, а тепер юдаїзм. Як тут з Месією, Машіяхом?
А тут концепція геть інша. В юдаїзмі Машіях – це майбутній цар, людина, помазаник з роду Давида, великий лідер, політичний і духовний.
Тобто людина не Бог.
Саме так. Не Бог, не Син Божий. Його завдання – відновити царство Ізраїль, зібрати євреїв, відбудувати храм, принести мир і знання Бога усьому світу.
І тому Ісуса не визнають Месією, бо ці речі не відбулися.
Точно. З точки зору юдаїзму, ключові пророцтва, пов'язані з приходом Машіаха, за життя Ісуса не здійснилися. Світ не змінився кардинально, як очікувалося. Але сама віра в прихід Месії – це, один з фундаментальних принципів. Пам'ятаєте Маймоніда?
Вірю повною вірою.
Вірю в прихід Месії, і хоч би він забарився, я все одно чекатиму на нього щодня. Це очікування досі живе.
Виходить цікава картина, спільний термін «месія», «масіх», «машиах», а значення кардинально різняться. Хоча, здається, Коран закликає до діалогу з людьми Писання.
Так, є такий заклик знайти спільне слово. Сура 3, вірш 64. І деякі дослідники, от як Ісахан, якого ми згадували, вважають, що постать Ісуса, Іси, попри всі розбіжності, могла б стати точкою для такого діалогу.
Тобто розуміння цих відмінностей і подібностей – це не просто академічна вправа.
Зовсім ні. Це може допомогти зрозуміти і коріння певних конфліктів, і можливі шляхи до взаєморозуміння. Знати, де діалог можливий, а де лежать ті фундаментальні розбіжності, які теж треба поважати і усвідомлювати.
Тож, дивлячись на таке різне сприйняття однієї безперечно знакової постаті, що це нам говорить про саму природу віри, про інтерпретацію текстів, про історію взаємин?
Це, знаєте, наштовхує на роздуми. Як сьогодні, знаючи все це, і подібності, і глибокі розбіжності, ми можемо вибудовувати стосунки між людьми різних вір. Можливо, більш поінформовано, більш шанобливо. Питання, мабуть, для кожного залишається відкритим.